Комутатор Совек. Можливо, ви колись бачили, листая в OLX, продається такий комутатор. Називається 262 Совек. Sovek.com.ua. Изделие поставляется на конвейер Мотовело Минск. То есть даний комутатор експортується навіть в Білорусь. Чому я знімаю це відео? Я хочу дещо уточнити. Власники мотоциклів Ява, Мінськ, Восходи, коротше, всі мотоцикли одноциліндрові, які працюють з високовольтною катушкою, з однофазними генераторами, навіть не підозрюють, що дану штуку можна не тільки поставити, а й потрібно ставити. Тут написано така інформація, що комутатор, общие сведения, коммутатор, блок-стабилизатор, предназначен для искрообразования и стабилизации напряжения в мотоциклах Минск, Восход, мопедах, мотоблоках совместно с генераторами 43 3701 або 43А точка 3701 или аналогічними. Перевожу на нашу українську мову. Пункт 1 означає: комутатор сумісний з усіма однофазними генераторами, в яких є іскрова катушка. Тобто даний комутатор можна підключити навіть на бензопилу «Дружба». Можна підключити на геть всі генератори, які працюють без щоток, безщоточні генератори, там, де немає щіток. Це вже по геть по-простому. Тобто генератор може бути не Мінськ і Восход, генератор може бути любий. Це може бути КТМ, Husqvarna, Honda, Suzuki. Тобто даний комутатор можна підключити навіть на МТ. Взагалі на будь-який мотоцикл. Абсолютно на будь-який мотоцикл. Окрім тих мотоциклів, там, де є щотки в генераторі. Тобто на генератор безщоточний. Далі, другий пункт. Напряжение стабилизации бортовой сети 11,5-14,5 вольт. Це брехня. Зараз скажу чого. Напряжение стабилизации бортовой сети, значить, брехня. Нижній предел може бути і 10 вольт, і 9 вольт, і 8 вольт. Все залежить від холостого хода. Чим менший холостий ход, тим напруга буде менша. Також ще зависить від мощності генератора, яка підключена нагрузка. Тобто це все приблизно. Якщо повністю все виключено, всі виключені енергоспоживачі, то да, на холостому ходу може бути 11,5, а при середніх обертах буде 14,5. Але це посереднє. Дані комутатори можуть працювати, наприклад, ну це написано розбіг. Це означає, що не даний вольтаж у вас буде на мотоциклі, а це означає, що при покупці даного комутатора у вас може бути і 11,5 вольт бортсеть, і 13, і 12,5. Тобто вона може бути будь-яка. Тобто ви купляєте 10 комутаторів, у вас показник на всіх комутаторах буде різний. Тобто оцей пункт означає таке. Тобто у вас може бути 13,5 вольт бортсеть, і ви газуйте, не газуйте, у вас 13,5. Да. Далі. Искрообразование в диапазоне частот вращения ротора генератора от 400 до 7500. Це брехня, тому що на даному комутаторі ми розкручували альфу до 11 тисяч. Альфа Мустанг до 11 тисяч ми розкручували по тахометру, і на такому комутаторі Альфа йшла 105 км у час два чоловіка. При тому, що там 7 лошадиносильний мотор. Це дуже класно. Вона на рідному комутаторі Альфа так не йде, як на Совекі. Дальше. Категорически запрещается эксплуатация изделия при отсутствии надежного контакта корпуса коммутатора с рамой массы мотоцикла. Тобто, оце сірий корпус, це є корпус. От сказано, що ці от речі, вушки, треба прикрутити на масу. Це брехня. Дивіться, в комутаторі є клема М. Одна клема М, друга клема М. Оці дві клеми М мають бути закріплені з мотоциклом. Обов'язково одна клема М і друга клема М. Обов'язково. Якщо ви прикрутите ще і це вушко, це вже останній штрих. Но не найголовніше. Найголовніше це оці дві клеми треба замкнути на масу. Оце правда. Далі. Так. При замене убедитесь в правильности подключенности и целостности подключаемых разъемов и проводов. Перевожу на нашу рідну солов'їну мову. Дані комутатори мають іноді дещо різну розпіновку. Наприклад, це 262, а є 251, є 252 комутатори. Там у них може бути оці циферки дещо не в тих містах, і ви, наприклад, на мопеді, той у вас комутатор вийшов з ладу, ви хочете купити новий, то ви подивіться, от вони мали б написати, ви подивіться, щоб ваша оця розпіновка совпадала точно так же само, як в новому комутаторі. Ну, це вони хотіли так сказати. Далі, гарантии изготовителя. Предприятие-изготовитель гарантирует безотказную работу изделия при соблюдении условий эксплуатации, хранения, транспортирования в течение 18 месяцев со дня продажи, но не более 24 месяцев со дня изготовления. При отсутствии отметки торгующей организации, дате продажи, гарантийный срок исчисляется от даты изготовления. Короче, якщо у вас пропаде іскра в течение 18 місяців з дня продажі, то вам комутатор поміняють. Но це така безотказна штука, що в ній вона пройти іскру не може, ця іскра вийти з ладу, тому що даний комутатор перед тим, як його пустили в конвейер, його так катували на таких стендових, його прогазовували, його з малих оборотів сидів оператор, мень, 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 цілий день оце він вякав, впалив бензин, просто щоб показати, що він не виходить з ладу. Тому от вони написали, це не просто, щоб показати, що вони порядочні люди, а на самом деле комутатор безотказний вообще. Далі написано, так, механические повреждения. Ну, то есть, если вы будете сзади колупать піну, то вони вже вам комутатор не поміняють. Далее, коммутатор изготовлен и принят в соответствии с требованиями ТУ, такого-то, такого, и признан годным к эксплуатации. Совек, улица Гонты, 56Б, город Винница, такий-то, такий-то, штамп ВТК. Коротше, дана штука сумісна з усіми мотоциклами світу з однофазними генераторами. От надо написати з однофазними генераторами. Я навіть бачив два БКС на мотоциклі, ну, такі перероблені, на Яву ставили, і працює і на Восходах, і, ну, коротше, везде всі мотоцикли на них можуть працювати на безщоточних генераторах. Чому я про це відео знімаю? Тому що люди купляють реле зарядки, їздять без акумулятора, їздять на реле зарядки і жаліються, що в них поганий світ. Оце оцю штуку купляєте, світ у вас буде хороший. Іскра у вас буде чітка, заводиться у вас мотоцикл буде чітко, у вас мотоцикл буде працювати краще, ніж на китайському комутаторі. Оця штука вся стоїть 250 гривень в OLX. Купили, і у вас світ чіткий, і у вас іскра чітка.
Но люди думають, що воно тільки для Мінська і тільки для Карпат. Повторюю, ця штука для всіх мотоциклів світу з однофазними безщоточними генераторами. Ви відкрутили кришку справа, подивилися, нема у вас щоток на генераторі, все, ваша ця штука підходить. Можете купляти, всім рекомендую, дуже і дуже хороша вещь. Серед всіх сучасних комутаторів, які є, даний комутатор є найкращим. Серед всіх стабілізаторів напряження на однофазні генератори даний комутатор є найкращим. Не із-за того, що він український, а із-за того, що я особисто перепровірив і у людей бачив, як вони працюють. Це дійсно супер світ, це дійсно класна заводка і це безотказна робота роками.